Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему карти побиту. Але саме не що таке карта побиту, не що вона собою являє, для чого вона потрібна і що з нею робити. Хочу поговорити про ту ситуацію, з якою сталкуються всі люди, коли втрачають свої документи. Різні ситуації бувають, різні випадки, люди гублять, в них крадуть. Але от сьогодні є така ситуація, що людина втратила карту побиту і вона не знає, що робити, куди звертатися. Ну, тут, знаєте, головне, що треба зробити, це одразу повідомити Ужонд, що, одразу, щоб вам відновили вашу карту. Але на протязі трьох робочих днів з моменту, як вас вкрали, або ви втратили, або загубили свою карту побиту, вам потрібно звернутися з письмовою заявою до Ужонду про втрату вашої карти за місцем її видачі. Тобто, де вам видали, ви туди і звертаєтесь і пишете. Це, на мою думку, робити краще особисто. Але є моменти, що можна зробити це або особисто, або направити листа через пошту з підтвердженням. Ну, це трохи геморойно і трохи довше чекати. Але юридично то саме, що ви подали через пошту, або що ви на місці прийшли, це зробили. Далі, на протязі чотирнадцяти днів вам потрібно особисто прийти до Ужонду, так само за місцем видачі, і заповнити форму на відновлення вашої карти побиту. Це краще теж робити особисто і одразу спитати, які ще документи вам будуть потрібні, якщо ви принесли з собою неповний список документів і що вам можна донести на протязі семи днів, щоб пришвидшити вам відновлення та видачу вам нової карти. Що хочу ще зазначити, що для того, щоб відновити та отримувати знову вашу карту, вам потрібно нанести ще ряд документів, які від вас будуть юридично потрібно для працівника Ужонду, спеціаліста, щоб вам відновити загублену карту. Це потрібна заява про втрату вашої карти побиту. Далі ще одна заявка, вона на відновлення, це є така заявка форма на відновлення вашої карти побиту. Далі потрібно дві фотографії, як завжди виносите, здаєте на документі, там три на п'ять, три на чотири, таких дві фотографії. Далі три копії повністю заповнених сторінок закордонного паспорту та сам закордонний паспорт в той момент, коли ви йдете на відновлення вашої карти побиту. Далі вам потрібна копія і оригінал замельдування. Думаю, ви всі знаєте, що таке замельдування і для чого воно потрібно. Якщо у вас його немає, або воно закінчилось, або взагалі не було, воно офіційно коштує сімнадцять злотих. Ви це можете заплатити через касу, через банк або через пошту, прийти з цим номером оплати, показати чек, і вам в ужонді його видадуть, і з собою його теж можна взяти, його або копію. Далі, коли ви всі ці документи здали, вам в ужонді кажуть окей, і вам говорять, так, вас не вистачає там того, того, того документу, у вас є сім днів. Ви збираєте ці документи, приносите на протязі семи днів ці документи, і вам після цього всього кажуть, окей, чувак або чувиха, ми вам на протязі пару днів будемо готувати акт і відсилаємо на виготовлення цього документу. Цей документ, тобто карту побиту нову, можуть виготовлювати від місяця до двох. На цей момент виникає логічне питання і юридичне питання. Як вам далі бути, якщо у вас страж гранічна або ще поліція перевірить, а у вас тут немає карти побиту, але в базі є, але це довго юридично тому їм це доказувати, показувати і з ним сперечатись. То що робити? Все дуже логічно і просто. В ужонді вам видають справку, яка засвідчує ваше легальне перебування на території Польщі, що вам дозволяє юридично, свободно, нормально, на нормальних правах знаходитись на території Польщі, перебувати, працювати, жити, робити, що ви там в юридичних нормах вважаєте правильним і в законних, до моменту видачі вашої нової карти побиту. Тобто ця справка дозволяє вам також спокійно знаходитись на території Польщі, поки ви чекаєте на відновлення вашої карти побиту. Ну, от такі дії потрібно зробити, щоб ви відновили свою карту побиту. Нічого страшного немає, але забирає час і трохи коштів. Останній раз людина це робила, і це коштувало двісті злотих. Це офіційно теж, це нема ніяких прокладок, нема ніяких рішал, нікого. Ви приходите через касу спеціальну, яка є офіційна, і робиться проплата офіційна, або через пошту. Звісно, вам треба буде взяти корішок цей, що ви оплатили цей чек, і принести його теж показати або надіслати до ужонду. Такі дії не складні, але дозволяють відновити вашу карту побиту. То, друзі, я думаю, ця інформація корисна буде, її використати та надати тому, хто потребує. Дякую вам, що пишете коментарі, поширюєте мої відео, ставите лайки, підтримуєте канал лайками і поширюєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!